Подобалось, подобається те, що сподобалось сину, звичайно, оскільки я не присутній був на жодному занятті, я не розумію, що тут було. А, але з свого боку я бачу велике бажання у сина надалі ходити. Це в його віці, це ну, досить, досить така.
Мене звати Вікторія, я мама Вані. І ми познайомилися з Rainbow ще влітку, Ваня ходив сюди в лагерь. Для мене було важливо, чого я сюди Ваню відправила, щоб він навчився виступати на публіці і себе презентувати. Він дуже сором'язливий, як на мене, і у нього з тим проблеми, він не дуже контактний. Ну, якщо він не людину погано знає, то в нього він стісняється дуже сильно. І мені було важливо, щоб він навчився виступати перед ем, публікою. В процесі, як він сюди е, вже ходив, я побачила, що є можливість навчитися вирішувати проблеми. Тобто в нього не все виходило. Важливо, що він вчиться бороти труднощі, що він сам приймає рішення. Ну, хай вчиться.
Много занятий, те, которые могут его способны увлечь до такой степени, что он откладывает мобильные телефоны, а, и он бежит на Rainbow. Поэтому спасибо, что появились, спасибо, что развиваете.
Що мені хотілося сказати, дуже вдячна за вашу школу, за те, що ви існуєте, за те, що ви придумали цю тему, де діти можуть і спілкуватися, і розкриватися. У нас дуже великі зміни. Як бачили, Юля сама написала цей доклад абсолютно сама. Вона старалась, готувалась, обдумувала, як вона буде виступати. Так, ну, е, вона стала більш впевненіше, вона розкрилась, вона е, приміняє це в житті, вона приходить, мені розказує, як я в школі своє мнення сказала, нас так учили, вона не боїться це робити. І мені особисто сподобались завдання і по психології особливо, і по ай ті-технологіях. Це, да, діти, ну, моя дитина приходила з, ну, з такою, з таким настроєм, з захопленням, все це розказувала, нам подобалось все.
Любит снимать видео, и он такой супер твор- творческий, чувствительный ребенок. Мы его решили направить сюда для его развития, потому что у него сейчас такой возраст, когда он в поиске самого себя. И для того, чтобы он понимал, Куда ему двигаться дальше, строить свое будущее. Ну, как бы для общего развития. Мне кажется, что все равно пребывание здесь это уже даст какие-то шаги для его будущего. Все равно он в будущем будет это вспоминать, и уже запас такой у него будет, он будет этим пользоваться. И также большая благодарность за то, что вы появились и даете вот детям такую возможность развиваться.